У Кремлі остаточно ухвалили рішення про захоплення Києва та всієї України. Як вам таке формулювання? Навіть зараз звучить тривожно. Та ці слова у приблизно схожому викладі я почув протягом 2 тижнів у кінці літа 2020 року з кількох джерел, одне з яких дипломатичний канал зі старих зв'язків. На тлі 6 років війни на Донбасі та анексії Криму це звучало. Це звучало. На уточнення, чому саме зараз, відповідь була якась дика і банальна одночасно. Невиправдані очікування щодо Банкової і поведінки українців. І найтривожніше, більше на контакт ці джерела не вийшли. Що можна було зробити з цією інформацією? Піднімати галас? Та в мене не було ніяких документальних підтверджень та строків. Хоча розширення агресії – логічний крок на тлі болота мінських угод, що у ньому загрузла гібридна війна росіян, бо своїх стратегічних цілей за 6 років вони не досягли. З іншого боку, це могла бути хитра ІПСО і стати важелем з її просування все одно, що підігравати на руку ворогові. З третього боку, цілком логічно припустити, якщо цю новину з кількох джерел отримав простий журналіст, то розвідка країни мала точно про неї знати. З четвертого боку, міг бути банальний вкид для з'ясування каналів зв'язків, своєрідна пробивка. Залишалося спостерігати, вивчати та аналізувати. Тоді про тривожну звістку я розповів кільком своїм надійним друзям, що мають нетривіальні розумові здібності, аби змоделювати можливий розвиток подій. У всіх реакція була однаковою. Ну ок, повномасштабне вторгнення сталося, а далі що? Утримати територію України навіть при розгромі армії було би неможливо через внутрішній спротив і партизанську війну та неодмінну військову, матеріально-технічну, економічну та дипломатичну підтримку країн-союзників. А те, що абсолютна більшість українців не захочуть жити під контролем московських окупантів, є факт доконаний, який не зможе спростувати навіть найпродажніша соціологія та пропаганда. Мене звати Олекса Кібкало, і в цьому випуску я розповім про очевидні ознаки повномасштабного вторгнення, які з незрозумілих причин були проігноровані або недостатньо відпрацьовані державою і спецслужбами України. І як приклад адекватної реакції наведу нещодавню підготовку Сполучених Штатів до атаки Росії та Китаю ядерними боєголовками у якості електромагнітної зброї. І головне, розповім про особливий вид агресії – тотальну війну, що її принципи розроблялися ще у нацистській Німеччині, а втілює зараз московська держава, та порівняю з конвенційною війною, яку ми ведемо у відповідь, бо розуміння планів і майбутніх методів ворога – ключ до перемоги, без якого цю війну доведеться тягнути довго, безмежно дорогою ціною українських життів.
Після тривожної новини про повномасштабне вторгнення виникло відносне затишшя. Чому кажу відносне? Бо з середини і до кінця вересня 2020-го у Білорусі пройшли невеликі військові навчання «Славянське братство». Європейські військові охарактеризували їх як наступальні, оскільки були задіяні десантно-штурмові війська з бронетехнікою. А от з весни 2021 року почалося масштабне перекидання російської військової техніки до кордонів з Україною. Тодішній головнокомандувач Збройних сил України Руслан Хомчак у своїй доповіді від 30 березня під куполом Верховної Ради повідомляв: останнім часом з різних регіонів РФ під виглядом навчань та загальної підготовки до навчань «Захід-2021» Збройні сили РФ здійснюють поступове нарощення військ поблизу кордонів України на півночі, сході та на півдні, а саме у Брянській, Воронезькій областях та в Автономній Республіці Крим. Але ознак підготовки для вторгнення не бачили? У військовій літературі я зустрічав, що початком агресії вже може вважатися концентрація військ поблизу кордону. Протягом року закордонні та українські медіа і дописувачі у соцмережах публікували численні свідчення про формування військових частин, наповнення їх резервістами і переміщення важкого озброєння Російської Федерації. І хоча це супроводжувалося легендами про навчання, проте після їх проведення зброю не відводили. Існувала думка, що вторгнення не планується, бо відсутня мобілізація населення. Одначе у серпні 2021 року у російських ЗМІ публікується інформація про створення бойового армійського резервного складу, скорочено БАРС, у 50 тисяч військових. Цитую початок статті. Військкомати та організаційно-мобілізаційні управління воєнних округів та Північного флоту почали масове комплектування мобілізаційного людського резерву силових структур. Тоді командувач російського південного військового округу полковник Запотоцький розповів журналістам, що до останнього часу резерв по округу складав 400 осіб, а до кінця місяця має збільшитись до 38 тисяч, зрости практично у 100 разів. У самій же статті вказувалось, що такі темпи відповідають умовам Другої світової війни, а ще це величезні фінансові витрати. Нескладний аналіз матеріалів російських ЗМІ дозволяє виявити послідовний ланцюг подій. З моменту анексії Криму і до повномасштабного вторгнення Міністерство оборони Московії облаштувало нові воєнні бази та містечка у безпосередній близькості до кордону з Україною. Наведу лише частину з них, щоб зрозуміти масштаб і географію. Богучар у Воронезькій області. Початок будівництва у 2016 році для дислокації першої окремої танкової бригади, 45 кілометрів до Луганської області. Валуйки у Білгородській області, авіабаза і база військової техніки, 2016 рік, 25 кілометрів до Харківщини.
Клинці у Брянській області. Реконструйоване військове містечко та база мотострілкового полку. 2017 рік, 45 кілометрів до Чернігівської області. Єльня у Смоленській області, відновлене військове містечко і облаштована велика база. 144-та мотострілкова дивізія, 2018 рік, 245 кілометрів від Чернігівщини, 100 кілометрів від кордону Білорусі. Ростов-на-Дону – містечко для військової частини 150-ї мотострілкової дивізії, 2019 рік. Хоча Ростов фактично перетворений на величезну військову базу і постійно посилюється. Така ж історія з Кримом. Там можна згадати про розбудовану базу Раєвська між Анапою і Новоросійськом для десантних військ у 2014 році. Ну і зрозуміло, чимало інших облаштованих баз. Крим перетворений на єдину територію військового призначення. Додайте до цього накачану по вінця технікою, авіацією та особовим складом Білорусь із демонстративними заявами Лукашенка, що Мінськ ніколи не допустить, щоб московський чобіт переступив кордон України з території Білорусі. Ці заяви віроломний батька робив навіть тоді, коли його не питали, що просто автоматично викликало недовіру. На початку листопаду 2021 року, після зведеної оцінки дій московських військ, їхнього командування і кремлівської дипломатії, я дійшов висновку щодо невідворотнього повномасштабного наступу на територію України і нашвидкоруч намалював схему вторгнення. Вона ілюструвала два етапи дій російської армії. Перший – одночасний напад з півночі, сходу і півдня та вторгнення контингенту з території невизнаного Придністров'я. В разі успіху на території України кремлівські окупанти отримували вікно можливостей для другого етапу – протискання сухопутного коридору до Калінінградської області, відокремлення країн Балтії від ЄС з подальшим захопленням Литви, Латвії та Естонії. Цей варіант розвитку агресії я попросив прокоментувати з десяток своїх знайомих військових та експертів. Немає смислу називати їх прізвища, оскільки в той момент навіть від прес-служби президента лунали заяви, що на кордоні немає збільшення угруповань ворога. Заява Сергія Нікіфорова від 7 листопада 2021-го, а секретар РНБО Данілов напередодні взагалі назвав свідомою дезінформацією повідомлення про накопичення Росією військ на кордоні. Та всі як один висловили думку, що такий розвиток подій з одночасним вторгненням з усіх місць скупчення неможливий. Також мені ставили зустрічне питання, з чого зробив припущення про такий масштаб нападу. Мої висновки ґрунтувались на очевидності. Виходячи з кількості військ і техніки на кордоні, одночасний напад з усіх боків був найгіршим сценарієм для України, а відтак найкращим для ворога. Направду сказати, спочатку я сумнівався у вторгненні з території Криму, оскільки захистити вузькі переходи з півострова Замінувати, взяти під вогневий контроль було елементарно малими силами. Аналогічно і російські військові малими силами можуть утримувати анексований Крим від наземної операції. Тоді постає питання, навіщо утворене настільки потужне бойове угруповання на півострові, якщо для переміщення їм доведеться користуватися або кораблями, що буде повільно і малими групами, або робити величезний гак через Кримський міст та Краснодарський край, а це дуже довго і помітно. Отже, вони мають впевненість, що зможуть провести цілу армію через Чонгар і Армянськ. Переконаний, що все це чудово розуміли і наші військові, і ті, хто планував стратегічний захист. Проте його реалізація викликає подив. Зараз, звісно, не до претензій, розбиратися будемо після перемоги над окупантом. І, можливо, з'ясуємо, хто був настільки переконливим, змусивши повірити топ-менеджерів країни, що Московія не вчинить напад. Але просто для порівняння наведу приклад реалізації стратегічного захисту у союзних нам Сполучених Штатах. На початку того ж листопаду 2021 року потрапила на очі доповідь для комісії з оцінки загрози для Сполучених Штатів від атаки електромагнітним імпульсом. Зробив її доктор Пітер Прай у 2017 році, подавши електромагнітну зброю як один із інструментів новітньої війни на рівні із саботажами та кібератаками. Потужний електромагнітний імпульс генерується під час ядерного вибуху. Розглядається підрив на висотах від 30 до 400 кілометрів, а також при підриві так званих електромагнітних бомб, які мають менший радіус дії, не несуть радіоактивної загрози та підходять для точкових ударів у масштабах невеликого міста. Наслідком атаки з електромагнітною зброєю стає так званий блекаут, оскільки надпотужний імпульс здатний знищити електричні мережі та електроніку. Україна вже переживала блекаути, так от до них додайте ще те, що перестали працювати ноутбуки і смартфони, води немає, бази даних банків, скоріш за все, знищені. Все, що споживає електрику і є достатньо технологічним, перетворилося на брухт і не працює навіть від резервного живлення. Працюють хіба що молотки, викрутки, лопати, велосипеди, найстаріший транспорт та лампові телевізори, у кого ще лишились. Але нічого не показують. Тобто відкинуті назад на століття. На підставі звіту доктора Пітера Прая та додаткового аналізу спецслужб у кінці березня 2019 року президент Дональд Трамп підписав наказ 13865 про захист країни від електромагнітних імпульсів. У серпні 2020 року Департамент внутрішньої безпеки прозвітував, що захист критичної та чутливої інфраструктури по країні завершений і анонсував перехід до заходів на захист приватного сектора як найменш чутливого. Зауважу один момент. Головна загроза використання електромагнітної зброї проти США, на думку доктора Прая, надходить від Російської Федерації. Це 2017 рік.
А пам'ятаєте, пару місяців тому московська пропагандистка Маргарита Симоньян запропонувала поставити ультиматум Заходу, підірвавши високо в небі над Сибіром термоядерну бомбу. Начебто до такої думки її наштовхнув знайомий інженер-електронік. Так оце йшлося саме про використання в якості електромагнітної зброї. Переконаний, що у Сполучених Штатах хтось відповідальний за виконання наказу 13865 лише єхидно посміхнувся. Так це США, які не перебувають у стані гарячої війни з Московією. Щодо України, я просто сподіваюся, що у нас захищена бодай частина критичної інфраструктури. Зафіксуйте цей момент, бо я ще повернуся до нього трохи пізніше. А зараз хочу завершити свій перелік ознак невідворотності нападу подіями, які відбувались вже у січні 2022 року. У той період наші союзники почали вести розвідку у небачених раніше масштабах. У першу чергу за допомогою авіації. В українському небі і над Чорним морем кружляли безпілотні Global Hawk, які здатні збирати інформацію на сотні кілометрів вглиб позицій супротивника, а також великі і малі пілотовані літаки, начинені найсучаснішою розвідувальною електронікою, що здатна перехоплювати розмови навіть по раціях, аналізувати зображення в різних спектрах, фіксувати різноманітні випромінювання у найширшому діапазоні. На фото ви зараз бачите розвідувальний Боїнг RC-135 Rivet Joint, який сфотографував над Київщиною 5 січня 2022 року. Він провів більше десятка розвідувальних польотів вздовж кордону Білорусі та Московії. Такі розвідувальні операції коштують дорого, і для їх проведення, тим більше в інтересах країни, що не є членом НАТО, мають бути надвагомі причини. Дозволю собі деяку фривольність і порівняю повномасштабну російську агресію із хворобою. Збудник нам же точно відомий. У медичному лексиконі є термін продромальний період. Це зазвичай доволі короткий час, коли хвороба ще не настала, проте з'являються неспецифічні симптоми, які вкупі можуть вказати, що організм вже хворий і дуже скоро ми побачимо усі прояви. Медики використовують його для того, щоб послабити токсичний ефект або заздалегідь почати терапію і ввести організм у стан боротьби. У випадку з війною таким практично обов'язковим симптомом є накопичення препаратів крові. У статті журналіста Reuters Філа Стюарта від 29 січня 2022 року була викладена на умовах анонімності заява офіційних осіб Сполучених Штатів про переміщення та накопичення препаратів крові поблизу кордону з Україною. Чому препаратам крові відводиться така важлива роль у спостереженні? А річ в тім, що це дорога медична продукція з коротким терміном зберігання. Вони накопичуються у випадку, коли очікується велика кількість поранених. Під час навчань такої потреби немає, лише при веденні масштабних бойових дій. Тому накопичення препаратів крові вважається початком зворотнього відліку, коли до вторгнення лишаються лічені тижні, і країна-агресор всіляко намагається тримати цей процес у секреті.
Також у статті сказано, що на запит журналістів заступниця міністра оборони України Ганна Маляр спростувала цю новину, сказавши, що інформація не відповідає дійсності. Такі новини є елементом інформаційно-психологічної війни. Мета такої інформації – посіяти паніку і страх у нашому суспільстві. Кінець цитати. Тепер коротко нагадаю список ознак і додам пару, які вже не став проговорювати окремо. Отже, скупчення військ і техніки на кордоні – раз. Чому передувало будівництво нових великих військових баз біля українського кордону на відстані, яку навіть бронетехніка могла здолати менше ніж за годину – 2. На це все Московія витратила колосальні кошти – 3. На тлі блокади морських шляхів – 4. Розгортання мобільних шпиталів поблизу кордону – 5. Безпрецедентний по активності рівень авіарозвідки США і Британії та відкриті попередження про вторгнення – 6. Переміщення до кордону великої кількості препаратів крові – 7. 7 вагомих ознак підготовки повномасштабного вторгнення на початок лютого 2022-го. Особисто мене вони переконали. Тепер переходимо до найважливішої частини випуска і почати хочу з ключового твердження. Росія і Україна зійшлися у двох різних війнах. Я не маю на увазі, що Москва нападає, а Київ обороняється. З цього погляду ми просто у стані війни. Україна веде конвенційну війну, мета якої вигнати окупанта і повернути свої території. І це визначає методи і допустимі інструменти, що ми можемо використовувати для досягнення цілей. А Путін розпочав проти України війну тотально. Цей термін потрапив у роботі німецького військового історика Стіга Ферстера «Тотальна війна. Концептуальні роздуми до історичного аналізу епохи 1861-1945 років». У цілому концепція тотальної війни розроблена німецькими військовими теоретиками на початку ХХ століття, які частково спиралися на досвід франко-пруської війни. Там подавалося таке: сучасна війна – це не війна армій, а війна націй. Отже, для здобуття перемоги необхідна з одного боку мобілізація усіх ресурсів своєї нації, наприклад, повна перманентна мобілізація на військову службу чоловіків від 16 до 60 років. З іншого боку, всебічний вплив на ворожу націю, включно з такими методами, як пропаганда, терор, здійснюваний у різний спосіб, масові вбивства військовополонених і мирного населення, знищення житла, запасів продовольства, голодна облога міст тощо, з метою зламати її волю і домогтися, щоб вона, нація, зажадала від свого уряду припинення опору. У вас є відчуття дежавю? Тотальна війна, окрім тотальної мобілізації, спирається на тотальний контроль через силові структури і пропаганду. Цей процес ми вже 10-й рік спостерігаємо в Московії. Отже, теорію, що створювалась у Німеччині, яка стояла на порозі гітлерівського нацизму, путінська держава втілює на практиці на нашій землі.
Це означає, що таку війну неможливо завершити переговорами, на які нам пропонують пристати деякі політики із найближчого зарубіжжя. Історично перемовинами закінчувалися звичайні війни, коли країна, що капітулювала, виконувала обмежені вимоги сторони переможця і зберігала свою державність. Навіть війна у В'єтнамі не була тотальною, оскільки Штати не мали на меті створити ще один штат-анклав у Азії. В Україні Московія розв'язала тотальну війну, що спирається на 300-літнє коріння спроб поневолити народ, знищивши його ідентичність і захопити його території. У методах ведення тотальної війни немає обмежень. Використовується уся наявна зброя від гвинтівок до засобів масового знищення та будь-яких інструментів, які здатні спричинити максимально руйнівний ефект. Саме через це я висловлював сподівання щодо готовності нашої критичної інфраструктури витримати вплив найпотужнішої зброї, яка відома людству. Скільки ще потрібно ліквідувати особового складу і яку руйнацію потрібно вчинити на території агресора, щоб він відмовився від своєї неспровокованої агресії? Генерал Валерій Залужний, командувач, чиє ім'я вже назавжди залишиться на сторінках світової історії, у своїх нещодавніх коментарях казав, що втрати, подібні до тих, які нанесла українська армія московському війську, мала б зупинити будь-яку сучасну країну. Проте у випадку з російською агресією це не спрацювало. Моє глибоке переконання, це не спрацювало саме тому, що ми воюємо звичайну війну, а Путін – тотальну. І у ній опція «допустимі втрати» не має верхньої межі. Серед статей військових аналітиків я зустрічав думку, що Путін готовий покласти у землю 2% населення Московії. Це 2,5 мільйони людей. Тобто, з погляду його тотальної війни, ЗСУ, знищивши майже 400 тисяч російських окупантів ще на початку шляху. Припустимість таких втрат збігається з обсягом оперативного резерву Російської Федерації, який за підрахунками Лондонського міжнародного інституту стратегічних досліджень зараз складає близько 2 мільйонів осіб. Висновок із почутого, сподіваюсь, кожен зробить свій. Я ж пропоную просто змінити своє ставлення до війни, що проти нас розв'язав кремлівський безумець. Мені дико думати, які межі ми маємо перетнути, щоб зупинити ворога, і сподіваюся, що знайдеться спосіб малого впливу по ключових аспектах, від якого кремлівський бронепотяг зійде з рейок і полетить під укіс. З вами був Олекса Кібкало і команда 24 каналу. Дивіться нас в ефірі і на YouTube. Якщо маєте що сказати, пишіть у коментарях. Ну і звісно, не дамо жодних шансів ворогу у інформаційній війні.